Вітаю вас! Сьогодні я хочу зробити для вас загальний розклад на тему, чи з'явиться, чи напише, чи подзвоне загадана вами людина. Ну, звісно, більшість мене дивиться жінок, тому будемо так казати, чи з'явиться, чи напише, чи позвоне загаданий вами чоловік. Цей мужчина може бути будь-ким вам, чоловіком, коханим, другом, ким завгодно. У кожного різні можуть бути відносини, це різні ситуації і це загальний розклад. То так і подивимося. Тобто, дивіться, це розклад, звісно, для тих, хто з якихось певних причин зараз не спілкується. І ще я хочу сказати, це не для тих, хто вже давним-давно там порвав відносини, розлучилися, розсталися, вже пройшло там п'ять-десять років. Ні. Це для тих розклад, коли люди ну, зовсім недавно, місяць, два, три, до півроку, ось по якимсь причинам не розмовляють, щось напруження таке виникло в відносинах. Можливо, взагалі зараз не, не спілкуєтеся, його нема в вашому житті, десь ця людина далеко, і ви не знаєте, що відбувається, або, можливо, знаєте, але не в повній мірі. Тобто, отаке питання, чи з'явиться, чи напише, чи подзвонить та людина, і давайте загадаємо час, ну, десь від сьогоднішнього дня на місяць. Отак, на протязі місяця до місяця, чи з'явиться, чи напише, чи позвонить вам загаданий чоловік. Ну, якщо мене дивляться чоловіки, і є така проблема, то тоді перекручуйте, чи з'явиться, чи напише жінка. Тобто міняйте на все навпаки. Я вам пропоную три варіанти на трьох колодах. Оце Grand Lux колода, оце колода, другий варіант у нас буде Творець долі, а ця колода називається Золоте Таро. Загадайте, задумайте, можливо, вам подобається сама назва колода, чи як вона виглядає. Чи по номеру перший, другий, третій варіант загадайте і будемо дивитися. Я ці два варіанти в сторону поки. Так, ну, спочатку перша карта, як завжди, сигніфікація. Що відбувається? А ви дивіться, з перших слів, якщо вам це не підходить, то значить це не ваш варіант. Сигніфікація у нас повішений. Ну, тут дійсно відносини на паузі. Тут, як би так сказати, нічого не відбувається, і цей чоловік, якого ви загадали, він скоріше просто не знає, що робити. З одного боку, він десь відчуває себе жертвою якихось обставин, от, і тому каже, я, я зараз подумаю, зараз не час, щоб щось робити, я буду думати. Тобто це таке, трошки відчуває себе ображеним на весь світ, ну а взагалі він просто не знає, що робити. Ну, спитаємо почуття.
До вас. Що він там думає зараз, про що йде мова? Верховна Жриця, ну, ви знаєте, ви для нього суцільна загадка. <laughs> Він каже, я її знав тривалий час, але наразі вона для мене здається непрочитаною книгою. Навіть і не знаю, що думати. Ви до нього закриті, однозначно закриті, і хоча в нього, можливо, десь є якась можливість щось про вас взнавати. Тобто тут таке відчуття, що е, в ваших відносинах іще є які люди, і йому так, ну, потихеньку скидують інформацію про вас. Але все ж таки, що б там не відбувалося, він не хоче вас втрачати, він за вас тримається, ви тільки йому належите. Ну, от якось так. І так він не дуже каже так про почуття, просто каже, я навіть і не знаю, що зараз думати, що відбувається між нами. От, от, от такі от енергії. Ну, ще про почуття. Так, ну тут негатив попер. Знаєте, окрім того, тут між вами є якась таємниця. От він хоче щось розплутати, чи якийсь клубок, чи що. І, до речі, я вам скажу, тут мова йде ще про якісь ревнощі. Тут є ревнощі, непорозуміння, можливо, якісь плітки, недовіра, бо тут є старший аркан Луна. Це коли, ну, оскільки це загальний розклад, тому я вам так скажу. Тут я не можу е, впевнено сказати, чи це ви його е, ревнували, чи це він вас ревнував, але тут недовіра, вона просто таки аж сквозить від нього. Е, Він тут дуже намагається трезво оцінювати ситуацію, щось для себе прояснити, набратися якби такого терпіння, але в нього це дуже погано виходить. І почуття зараз в нього такі, знаєте, як закам'янілі, як запекло йому щось. Дуже багато якоїсь інформації перед тим, як от ваші, ваше спілкування якось припинилося або поставили на паузу, відбувся якийсь негатив. Оце він йому не дає покою, і він терзається і мучає себе, можливо, він щось до кінця не знає, але дуже переживає, закам'янів, хоче в чомусь розібратися, хоче розставити всі крапки над «і», але тут же ж він каже про недовіру. Отак от. Так. Чи хоче він продовження з вами? Ну, то так, незважаючи, ну, тут ви дійсно закрили, захопленість, можливо, у декого тут немає взагалі спілкування, можливо, блоки стоять, заблокували або не відповідаєте на дзвінки. І тут, незважаючи на те, що ви так закриті від, від нього, він має надію на продовження, що щось іще буде. Тут каже, ну не може бути такого, що оце так от все. Все ще може бути.
І він так думає, що ви, ну, насправді не зовсім для нього втрачені. От, і він тут, знаєте, він ще тут розраховує на чиюсь допомогу. Я ж вам кажу, от є якась людина, яка, можливо, йому щось там про вас чи розказує, чи повідає, доповідає, там, як справи от, обстоять. І тут так, він дуже розраховує, що хтось йому допоможе. От він каже, хоч ти закрилася, і як, то, як улітка залізла і в раковину свою, не відповідаєш, мовчиш, ну каже, я все одно ж дочекаюся, все одно ж я ж достукаюся, все одно ж я все взнаю. От якось отак. І хтось мені допоможе. Тут, знаєте, такі енергії холода є. Холод і все. Ну, спитаємо, чи буде він діяти? Чи буде він діяти, чи буде він дзвонити, писати, проявлятися? Отой строк, що ми загадали от на протязі місяця. Ну, якби ні. Тут тормоз. Оце зупинка активної діяльності. Ні, не буде він проявлятися. Знаєте, що я вам скажу? Ви йому вважаєтеся, ви йому навіть снитеся. Він себе так якось накрутив в чомусь. І я вам ще хочу сказати, він відчуває провину. Але більше він чекає, коли тут об'явитеся ви. От якщо ви заблокували, знову ж таки, то він каже, ну як я маю до неї достукатися, якщо вона заблокувала мене, так? Якщо не відповідаєте на дзвінки, каже, ну добре, тоді я дзвонити не буду, тоді я почекаю, поки ти позвониш. От ще хочу сказати, насправді в нього є до вас почуття. Є. Ви для нього тут, тут як королева кубків, ну от просто таки найкраща. Так? Він відчуває провину, але все одно, як би там би не було, він каже, ну коли так, тоді я почекаю, коли, може, ти схаменешся, і тоді мені напишеш, коли ти перше з'явишся, а я буду до того часу мовчати. Тобто ще місяць він мовчить і не появляється, а почуття все ж таки до вас є. Ну, такий впертий, ну, і він не знає, насправді, ну, він ще тут, знаєте, з одного боку, він ще і трошечки, ну, не то, щоби радіє, а коли ви мовчите, то він каже, ну, пройде час трохи, уляжуться якісь бурі, якісь страсті, можливо, ви тоді відтаєте, і тоді, можливо, ви його не будете так сильно чимось допікати чи колоти. Ну, чесно говоря, він думає так, якби ви все ж таки могли з ним спілкуватися, якби він міг би до вас дозвонитися, то хто знає, що б ви йому відповіли, от розумієте? Тобто наразі оце от якось би мовчання між вами, недоступність, вона якось йому грає на руку, він якось вичікує якийсь час. Але все ж таки має надію, що ви перша з'явитеся, об'явитеся і почнете щось якось діяти. Тоді запитаємо, чи треба ж все ж таки вам діяти, коли вже так справи, чи, справа, чи треба вам діяти?
Угу. Ну, я вам так скажу. Ви зірка, імператриця, а де ви бачили імператрицю, яка біжить поперед батька в пекло? Імператриця ні за ким не ганяється. Тут, до речі, між вами дійсно є така відстань. Відстань і фізична, і емоційна. Ви тримайте свою оборону, слухайте. Ви себе ведіть так з високо піднятою головою і продемонструйте йому таким чином, що з вами так неможливо поводитися, що там між вами відбулося. Розумієте, такою поведінкою, якщо ви перше не, ну, не почнете йому писати, ви таким чином його виховуєте. Ви йому показуєте, що ну, є у вас там корона чи немає, але ви достойні кращого, і кращого до себе відношення, і чогось там, ну, у вас, тобто є якісь принципи, ви якось бачите відносини між чоловіком і жінкою трохи по-іншому, ніж це він вам уявляє або демонструє. Тому так, держіть оборону, першою вам не треба з'являтися, бо тут все одно є такий посил, що от час все розставить по своїм місцям. Тут дуже хороший шанс на відродження. У вас, до речі, по зірці буде таке інет спілкування або телефонні розмови. Тобто я не можу сказати, що між вами все закінчено і крапка. Ні. По картам це пауза. Не бійтеся, що він там мовчить, десь зарився і все вже. Не думайте, що він пропав десь і, і, і не з'явиться. З'явиться. Просто, просто наберіться терпіння. Можливо, не через місяць, можливо, пройде ще якийсь час, але все ж таки спілкування між вами наладиться. Він все ж таки знайде можливості. Навіть якщо ви його заблокували, він якийсь знайде інший номер, вам дозвониться, або врешті-решт ви розблокуєте його, і це буде вчасно, і він дозвониться. Тобто тут просто наберіться терпіння. Повиховуйте його трошки, бо він все ж таки, скоріше всього, накосячив тут. От. А якщо йому все прощати так дуже швиденько, то тоді він вилізе на голову, бо він тут дуже все ж таки переживає. Почуття до вас є. Найближчим часом поки чекати від нього марно чогось, але це не крапка, продовження ще буде. Другий варіант. На колоді Творець долі. І побачимо, ну, спершу сигніфікацію, ну, як характеристика взагалі там, що відбувається. Побачимо, чи з'явиться цей чоловік, чи напише, чи подзвони. От. І сигніфікація. Двійка жезлів. Ну, зараз в його голові тут товчеться маса ідей різних, які він дуже хоче реалізувати.
Щось думає одне, думає друге, щось тут собі він вигадує щось. Ну, не то, щоб вигадує, просто як шляхи, шляхи, чи так зробити, чи так зробити. Можливо, з кимось консультується. Але тут відчувається така собі напруга і якась невдоволеність. От як буцімто він розмовляє з кимось старшим за себе, як вислуховує його якісь поради. Готовий до якихось дій, обирає шлях, трошки так задумується над чимось, трохи десь якась є розгубленість, але хоче щось робити. От негайно щось треба зробити, от тільки от трошечки я подумаю, ще трошечки зважу, от, і тоді я точно буду щось робити. Що він відчуває до вас? Ви прям для нього королева пентаклів. Тут відразу випала королева, то, можливо, це дійсно мова йде про вас. Якщо ви належите до знаків зодіака Козерог, Тілець, Діва, то це точно мова про вас. Що я вам скажу? Що він відчуває до вас? От ви пара. Тут от прям е, стоїть імператор і королева динаріїв, це дуже добре. Тут, як знаєте, як доповнення один одного. І тут він для вас імператор, який грає не останню роль у вашому житті. Це дуже важливий чоловік для вас. І ви теж неможливо, не, не менш важлива для нього. Ви дуже стабільна жінка. Ви та, яка вміє любити, це його відчу... що він відчуває до вас, що, що ви вмієте любити, що ви, ну, ви хазяйка, ви та, яка дуже добре розуміє, що треба в житті, і ще краще розуміє, чого не треба в вашому житті. От оцей ваш імператор тут показано, він дійсно має непростий характер, але він теж стабільний. Тут от просто мені показано, ну, я питаю, які почуття до вас, то він каже, ми просто пара, ми пара. Так. Але от між вами те щось сталося, чогось ви ж не розмовляєте один, один з одним, він чогось на відстані, так? То це він, знаєте, от ваш оцей мужчина, якого ви згадали, він такий доволі розсудливий, такий стабільний, такий точно знає, чого хоче, ну такий, знаєте, хазяїн життя. І от те, що між вами відбулося, от загнало цього імператора реально в тупік. І тут, коли, дивіться, тут одна двійка жезлів, тут двійка мечів, це коли людина, ну, от не знає, що робити. Він каже, я її люблю, вона моя пара. Це тут справа навіть не в любві, а тут е, ми от один одному чуть ли не кармічні партнери. Але ось оця ситуація заставляє мене над чимось задуматися, думати, щось зважувати, чи пристальніше подивитися на себе в зеркало, чи так я поводжуся, чи те я роблю. То тут, тут щось таке. Чимось він, ну, дуже заклопотаний вашими відносинами. Але ви для нього дуже важлива. Ну, добре, тоді бачимо, чи хоче він, ну, перемир'я, чи продовжувати відносини з вами.
Ох, і складний в нього характер, ох, і важкий. Тут він імператор, тут він король мечів. Він, знаєте, по королю мечів я вам скажу, що він все ж таки егоїст, такий махровий, хоч він і хазяїн життя, але от в нього його власні якісь зацікавленості, інтереси тут спереду йдуть, а потім уже всі інші. Він вас любить. Він вас любить, бо він каже на вас моє сонце. Сонце і все. І він такий, знаєте, от хоч і любить, <laughs> він належить до тих людей, які не буде співати там серенади, або вам там пачками таскати квіти, вам, так. Можливо, він якийсь різкий і часто в собі закривається, але все одно він вас любить. Ну, це такий от егоїст, я егоїст, але вона моє сонце. І ситуація між вами, ну, от дійсно війна. І от тут чи хоче він продовження? Так, хоче. Він дуже хоче, щоб ви ніде не ділися, щоб, не дай Бог, оце ця між вами сварка, яка відбулася, або непорозуміння, щоб воно не переросло, не дай Боже, в щось більше, щоб, не дай Боже, не довелося там, слово розлучатися, він навіть не допускає, але він тут дуже напружений. Не хоче він вас губити, любить він вас, але ж і хоче, щоб ці суперечки закінчилися. Спитаємо, чи буде діяти, чи з'явиться він. Ох, уже й король кубків, чи з'явиться? Звісно, з'явиться. Тут його імператорська величність, все ж таки, попри свою гордість, попри там свої якісь принципи, якусь свою впертість, все ж таки він буде діяти. Поступиться своєю величчю, і тут, оце він тут імператор, тут він король мечів, але якщо так буде між вами довго тривати, коли ви не спілкуєтеся, або якась мовчанка між вами, або якась віддаленість від вами, між вами, або ви взагалі десь знаходитеся, ви можете навіть знаходитися в одній кімнаті, але таке відчуття, що біля нього тільки ваше тіло, а душа ваша десь там. Попри все це, він вдруг перетворюється в короля кубків, такий ніжний, романтичний, і, звісно, він з'явиться. Він перерве оце непорозуміння між вами, тому що він вас вважає гарною, самодостатньою, такою. Він каже, ну так, таки, да, я її можу втратити, не дай Боже, а така жінка, вона не загубиться, її швиденько хтось, не дай Бог, підбере, і я потім лишуся з носом. Тобто, <laughs> те, що між вами відбулося, він то чи проковтне, чи якось тут ще, до речі, вам скажу, тут він ще вас ревнує. Тут ще ревнощами, забула вам це сказати. Але він, чи він ті свої ревнощі вгамує, чи щось з'ясує, що він неправий, чи якось дійсно, це, знаєте, як перебор якийсь з його сторони. І тоді він трошечки отямиться. Отямиться, і, звісно, він з'явиться, і це між вами, я так би сказала, не таке вже й дуже таке крутезне непорозуміння.
Він впертий, тому він так себе веде. Розумієте? Ну, ви можете спостерігати за цією картиною, не треба вам бігти тут поперед батька в пекло, або вибачатися, або там відчувати себе винною чомусь. Ні. Ведіть себе так, як ви себе вели, з високо піднятою головою, і де дінеться ваш імператор. Він весь тут у ваших ніг, тут, я не знаю, можливо, якщо ви довго не розмовляли, то тут він може вас кудись чи запросить, чи щось запропонує, чи, чи вдруг не з того, не з сього, там бац, і скаже вам, що він вас любить. Отак от. Так що тут немає закінчення, тут буде продовження, і ваші стосунки, звісно, налагодяться. І третій варіант. Подивимося, чи об'явиться той загаданий чоловік, чи подзвонить, чи буде діяти, чого взагалі від нього чекати. Третій варіант, і це колода «Золоте Таро». Дивимося сигніфікацію, як завжди, ну, в яких енергіях перебуває та людина і взагалі що відбувається. М. Трійка мечів, тут заплакані очі, тут якась біда, людина от дійсно страждає, б'ється головою об стінку. Тут щось відбулося, ну, дійсно якийсь негатив, і я не виключаю, що тут, можливо, виник такий любовний трикутник, як варіант, не обов'язково. Але серце цього мужчини розбите. Він дійсно страждає, не спить ночами, переживає, як так могло трапитися, що відбулося, чого це саме зі мною. Ну, тут хтось вмішується, це, ну, це може бути як і любовний треугольник, але може, коли втручається якась, або якась ситуація, або якась людина, може хтось із родичів втручається в ваші відносини, ну, або ж таки, або ж таки хтось з вас вляпався в якийсь трикутничок такий собі. Але це біда, це тут мало такого, знаєте, щасливого відчуття всередині цієї людини. Він дійсно страждає, він дійсно, ну, заплаканими очима. Серце його болить, серце його розбите. Почуття до вас. Ну, почуття є. І я вам скажу, не просто тут почуття, це таке, знаєте, він вас вважає, що ви його кармічна друга половинка. Ви йому дані долею, судьбою, можливо, у вас є законний шлюб, можливо, як варіант. Але почуття, ну, до вас просто неймовірні. Він вас любить, він згадує щось таке між вами неймовірне, якісь такі моменти, які тільки вам двом відомі, він тим насолоджується, тими моментами. Ви для нього та жінка, яка дарує йому тепло, радість, він це дуже цінив, і, або навіть ціне. Тобто так, тут він, я її не просто люблю, вона просто моя, але зараз у нас дійсно ситуація тупікова. І цю ситуацію, скоріше всього, він відтворив. Тепер він каже, тепер, каже, я не знаю, що робити, як то кажуть. Наліво підеш, коня загубиш, направо підеш, теж там щось загубиш. От, і він тут трохи в розгубленості стоїть, але вважає, що ваші відносини – це Богом дано, це кармічні відносини, і він вас дійсно любить. Чи хоче продовжувати відносини?
Не просто хоче. І ще раз кажу, можливо, у вас сім'я. Можливо, сім'я і сім'я, яка вже не один рік, ну, таке, знаєте, якісь традиції, якась родинність є, і він не хоче це втрачати, він, він думає, він, він просто таки марить цим. Він хоче, щоб все було дуже добре. Він, <clears throat> до речі, вам скажу, зараз оце не просто тут трійка мечів, тут в нього навіть щось, можливо, і здоров'я похитнулося, так, оце із-за того, що між вами відбулося, бо він тут не спить ночами, йому якісь кошмари ввижаються, ви йому навіть снитеся, і, можливо, ви снитеся, приходите йому у віснах, і ви, як кажете йому, що я від тебе йду, ми розстаємося, і це для нього жах жахливий. Але коли він не спить, <laughs> коли він бодрствує, скажімо так, так, то він марить про вас. Він завжди думає про те, як би щось влаштувати, таке грандіозне, щоб це згріло вашу душу, його душу. Тут він фантазує, можливо, про якісь подарунки для вас. Ви для нього цінна, ви для нього сім'я. То е, моє питання, чи хоче продовження, це ну, не просто хоче він продовження, він не допускає взагалі думки, як можна жити без вас. Як так можна жити, він навіть цю думку не припускає. От, ну, запитаємо, чи варто вам діяти? Імператриця. Так, чи варто вам діяти? Тут дійсно в ваші відносини хтось втручається. Оця трійка мечів – це не просто так. Є втручання, бо ви йдете як імператриця. Коли, дивіться, він про вас каже, що вона мені дана Богом, і це от ви тут стоїте внизу, карту ще так читаю, то це ви імператриця, ви є його, ну, друга половинка. Ну, важливо, там є у вас офіційний шлюб чи ні. Ви для нього надзвичайно важлива жінка, але все ж таки, я так думаю, десь він скочив в гречку, тому що поруч стоїть ще одна жінка. І чи варто вам діяти? Та ні вже, нічого не робіть, почекайте. Хай він розбереться в своїх почуттях, хай він перекрутить в своїх мізках, що він там натворив. Ну, це, можливо, мама, можливо, сестра, можливо, коханка. Розумієте, це різні варіанти можуть бути, це загальний розклад. Тому я так скажу. Почуття до вас є, він вважає вас, ну, своєю кармічною долею, без вас нікуди в цьому житті, ви його сім'я, ви взагалі, без вас просто він не уявляє життя. Але мужик заплутався, вліз в халепу, і ви йому давайте час розібратися. І він все ж таки розбереться. Тут є король мечів, це показано його як егоїста, тобто так, дуже багато думав про себе і дуже мало думав про вас, тільки про себе, про коханого, от і, і надумав. Так, і вам треба тут просто зберегти свою величність, включити імператрицю. Я вже вам розказувала, імператриця – це горда жінка, яка ні за ким не ганяється, яка нікого не чекає, вона стає ще краще, самодостатня і просто спостерігає, як же він буде викручуватися з цієї ситуації. Побачимо, як він буде викручуватися, чи з'явиться, чи подзвонить, чи, чи напише, чи приїде, чи взагалі що це таке буде далі.
Рицарь Пентаклів, сила, зірка. Ну, однозначно з'явиться, але, можливо, дивіться, ми з вами загадали строк десь місяць, але я вам так скажу, лицар Пентаклів – це такий доволі повільний товариш, то це, можливо, трохи пізніше буде. І зірка тут є, вона теж така віддаляє події. Але діяти він буде, бо тут стоїть карта сили. Ну, можливо, він набирається сили, набирається хоробрості, чи чого він там набирається, ума, <laughs> можливо. От, то він, звісно, до вас прийде і з усією силою він буде вам казати про те, що він без вас жити не може. Він вас буде, якщо ви не розмовляєте, якщо ви віддалилися, якщо ви не знаєте одне про одного, що відбувається, тут він з'явиться в вашому житті і буде вас трясти як грушу і казати, я без тебе жити не можу. Ти для мене зірка. Якщо ви на відстані, то він однозначно подзвонить, тому що, ну, зірка – це те, що означає ефір, інтернет, отаке. Спілкування між вами не закінчено. І які б тут не були відносини, чи то сім'я, він, ця людина вас не покине, не залишить, він покається, якось як він буде викарабкуватися з тої ситуації, одно йому відомо. Це однозначно буде продовження ваших відносин. Якщо це не сім'я, а ви просто пара, то це теж, теж так же людина з'явиться в вашому житті, можливо, трошечки пізніше. Він обов'язково як з'явиться, він з'явиться з подарками, з якимись подарунками. Можливо, це, якщо ви на відстані, можливо, так просто грошей прийшли, так? А якщо десь у вас буде реальне побачення, то він, ну, зустріч реальна, то він дійсно прийде з якимись подарунками. От, бо, ну, ви розумієте, ви для нього ціла, весь всесвіт. От що б там би він не утнув, що б він там би не зробив, чи слухався маму, чи там з кимось там зраджував, чи там щось ви там запідозрили, що б не було, не одна із жінок не може вас затьмарити. Ви для нього просто зірка. Тому наберитесь терпіння, сидіть на своєму троні, чекайте його з подарунками, і він прийде, буде вибачатися і буде належати тільки вам. На цьому в мене все. Я чекаю ваших коментарів. Тримайтеся, всього вам доброго.